Що важливого приховано від вас саме сьогодні? Що є прихованим? Можливо, якісь деталі, якісь обставини, почуття, думки когось. Так, щось є прихованим в партнерстві з іншими людьми. Тут більше про ділову сферу, тут, можливо, не про любовну сферу. Про тих людей, які вас оточують. Можливо, люди з родини, друзі ваші, колеги. Ті люди, з якими ви спілкуєтесь. Так, вони щось приховують, щось є таке, що вам потрібно знати, а ви не знаєте. Це стосується, ну, ви б дізнались, якби ви заглянули або довірились своїй інтуїції. Довірились інтуїції, тоді б ви зрозуміли, хто є хто. А зараз вам тяжко це зрозуміти. У вас є багато енергії для того, щоб зрозуміти це, але чомусь поки що ви не знаєте якихось деталей у вашому оточенні. Що ж це за деталі? Що приховують люди, з якими ви спілкуєтесь? Що від вас приховують люди? Ну, тут десятка мечів. Якісь такі дуже гострі, важкі ситуації. Так. Буде рішення цій ситуації. Або, можливо, ця ситуація зараз у вашому житті є важка, звичайно, що ви її знаєте, цю ситуацію. Але вже є рішення цій ситуації, вже якась є інформація, є просвітління, але ви ще про це не знаєте. А інші люди вже знають, чомусь приховують від вас це. Вони це приховують, тому що мають якісь корисні плани, якусь користь з цього матеріальну. Дев'ятка чаш. Ну, ці люди наповнюються завдяки вашій енергії. Їм це вигідно, а от вам ні. Ви взагалі-то переможець. У вас енергії тріумфатора, переможця. Тому вони солодкі, ці енергії для інших людей. Вони її просто підтягують, відтягують із вас цю енергію. Четвірка жезлів. Можливо, це навіть хтось із домашнього оточення теж трошки, знаєте, зловживає вашою енергією. Ну і тут як же ж без диявола? Диявол управляє цим всім. Так. Зірка. Показують, що вам потрібно віддалитися на деякий час від свого оцього найближчого оточення. Віддалитися. І заглибитися в себе, в свою інтуїцію. Інтуїція, ось інтуїція, вона вам підкаже, дасть відповіді на всі ваші питання. Довірте.